Нагадаю, що сьогодні, дванадцятого січня, відзначається День українського політв'язня, і Василь Овсієнко з цієї нагоди у нас у гостях. Пане Василю, вітаю вас ще раз.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я і вам. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Власне, хочу з вами поговорити е, і про цей день, про те, чи продовжуєте ви його відзначати і яким чином.
Ну, традиція відзначати дванадцяте січня, День українського політв'язня, походить із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли В'ячеслав Чорновіл, загальновизнаний зеківський генерал, запропонував цей день відзначати у таборах одноденною голодівкою і заявами протесту. Ну, а дехто тримав також страйк, тобто не виходив на роботу. Ця подія, це була тоді подія всього лише е, трирічної давності. Йдеться про дванадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли Україною прокотилася чергова хвиля арештів української інтелігенції. Тоді в одну ніч, ну може й в день, було заарештовано декілька десятків осіб. Зокрема, у Kyiv потрапили під арешт Іван Світличний, це загальновизнаний лідер українського шістдесятництва, В'ячеслав Чорновіл, Леонід Плющ, Олекс, Олесь Сергієнко, Антонюк Зиновій, Стефа Шабатура, Ірина Калинець, потім Ігор Калинець, потім у Kyiv ще й Надія Світлична і Іван Дзюба. Одне слово, <clears throat> ця верхівка українського дисидентства вся практично опинилася під арештом. Ну, я потрапив під цей покіс трошки пізніше, через рік, п'ятого березня сімдесят третього року. Але прибув я у табір номер дев'ятнадцять у Мордовію навесні сімдесят четвертого року, а наступного року я теж уже брав участь у цих, у цій акції. Що ж лягло в основу цієї події? Е, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, двадцять восьмого червня, Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес прийняло постанову, яка е, назива-, називалася про засоб, заходи протидії розповсюдженню антирадянських та інших е, матеріалів в Ес Ер Ес Ер. Е, пізніше, тридцятого грудня того ж таки сімдесят першого року, було прийнято конкретну постанову, що, де, як робити. Скажімо, у Росії, у Москві фактично було припинено вихід е, хроніки текущих событий на деякий час. У Литві там була, був основний акцент на хроніці е, католицької церкви. Е, Там католицька церква була дуже потужна, дуже сильна. От. А в Україні розігла, розіграли якийсь такий шпигунський детектив. Справа в тому, що під кінець сімдесят першого року в Україну приїхав такий собі молодик Добош Ярослав. Він е, громадянин Бельгії, член спілки української молоді. Він приїхав як юрист, у Львові зустрівся з декількома е, дисидентами, а потім приїхав до Kyiv. По телефону домовився з Іваном Світличним про зустріч, цілком <laughs> зовсім не шпигунська поведінка. Зустрілися вони на вулиці, ще з деким зустрівся цей Ярослав Добош. Я читав потім протоколи допитів Івана Світличного, коли був заарештований. Там долучалися до нашої справи ці, ці документи. То нічого особливого той Добош не міг сказати, він взагалі був мало обізнаний, і я взагалі досі сумніваюся, що це за особа, чи його пристали, чи його просто використали. Він виїздив четвертого чи то п'ятого січня сімдесят другого року з України, і його у Чопі на станції затримали, бо, мовляв, він якось так неадекватно, надто, ну, схвильований був. Обшукали його і виявили в нього, як потім казав Добош на прес-конференції, один антирадянський документ. Думаєте, це була якась там прокламація про повалення влади? Та ні, нічого подібного. Це була фотоплівка, із, де було зазнято працю Святослава Караванського «Словник українських рим». Це Святослав Караванський склав на допомогу поетам цього словника, але словник цей не міг бути виданий офіційно, тому що Святослав Караванський досиджував свій двадцятип'ятирічний термін у концтаборах за повстанський рух. Одесит, до речі, він.
Про справу так, так званого Добоша, на якій ми зупинилися перед тим, як перейти до реклами.
Так у Добоша, отже, виявили словник українських рим на фотоплівці, а також ще страшні антирадянські документи. Фотографія Василя Стуса, фотографія В'ячеслава Чорновола і Валентина Мороза, котрий був у той час ув'язнений. Оце такі, такі, бачите, злочини вчинив е, цей Добош. Певно, що він розказав під час слідства все, що знав і чого навіть не знав. І е, закінчилося це тим, що його видворили у, е, у червні у Бельгію. Він там одразу у перші ж дні скликав прес-конференцію і сказав, що його примусили, що його обробляли якимись там наркотиками чи чим, і тому він відмовляється від всіх тих показів, які він давав. Отже, справа Добоша закінчилася так для Добоша, а тим часом було заарештовано буквально десятки людей в Україні. Нікому з них не інкримінували ніякого шпигунства. Усіх винуватили тільки в проведенні антирадянської агітації і пропаганди.
І всі ці люди одержали здебільшого на повну, як кажуть, котушку сім років ув'язнення в таборах суворого режиму і п'ять років заслання. Під арештом тоді опинилися, я вже називав, Іван Світличний, Іван Дзюба, от, Надія Світлична, і В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус. Що це було за середовище? Що це були за люди? Це здебільшого були літератори, це художники, це письменники, літературні критики, в основному гуманітарна інтелігенція. Не було ніякої організації в Україні. І ці люди свідомо не створювали ніякої організації, тому що якби були ознаки організації, то це б їх винуватили за статтею шістдесят четвертою, от, зрада батьківщини і до розстрілу, і або максимальне ув'язнення п'ятнадцять років. Цього свідомо утримувались. Але ка ге бе вирахувало, що раз вже є журнал, вже видавав В'ячеслав Чорновіл журнал «Український вісник» в сімдесятому — сімдесят першому році, це ознака організації. Певно, що Чорновіл не казав їм про те, що він цей журнал видавав, і не казав їм про те, що він до нього причетний. Здогадувалися, довести ніяк не можна було. Це було середовище молодих інтелектуалів, того молодого покоління, котре підросло, як казав Микола Вінграновський, ми наросли з малих худеньких матерів в саду порубанім. І це, і це середовище, ці люди вже були готові взяти на себе вищу відповідальність за долю свого народу. Е, Сверстюк якось був сказав, що це не була ніяка організація, ніяка партія, але коли докупи сходиться так багато таких славних, таких розумних, таких талановитих людей, то щось із цього буде. ка ге бе теж бачило, що з цього щось буде. Ці люди справді могли через декілька років розгорнути велику національну визвольну боротьбу. І з точки зору ка ге бе удару цього завдано було вчасно.
Пане Василю, а якщо говорити про сучасне українське середовище, якщо насамкінець зробити порівняння того, що відбувалося тоді з українським середовищем, за яким так ретельно слідкувало ка ге бе, і з тим, що відбувається зараз в українському осередку культури, змогли би таке порівняння зробити для нас?
А що, власне, порівнювати? То ж були зовсім інші умови. Зовсім інші умови. Тоді е, на кожне українське слово то хтось ошкірювався обов'язково. Е, тоді те, що ти хотів сказати, якусь вільну думку, ти мусив з цим ховатися, мусив це друкувати на машинці, пере, е, перефотографовувати, скажімо, на фотоплівку і таким чином розповсюджувати. Я пам'ятаю, колись Євгена Сверстюка, нехай царствує, запитали були, а коли вам було тяжче, тепер чи тоді? Явно е, сподіваючись, що Сверстюк стане ганьбити тепер. Та Сверстюк казав, я, каже, тоді написав ось стільки всього, І за це дістав дванадцять років ув'язнення. А тепер я маю можливість так чи інакше, в тій чи іншій формі сказати все, що я вважаю за потрібне, і як я вважаю потрібним, і видаю отакі книжки. Так що то порівнювати нема, нема як порівнювати такі те, тодішнє становище наше і теперішнє. Слава,
Пане Василю, в такому разі я тоді попрошу вас залишити побажання сучасникам, якщо можна. Ми традиційно так робимо з нашими гостями перед прощанням. Ми просимо залишити побажання. Ви можете це зробити в будь-якій формі, легкій для вас.
я сказав би заклик, а не, не, не стільки побажання.
Давайте заклик, прекрасно.
Е, Тяж, тяжкими зусиллями здобувалася свобода. Це покоління шістдесятників було перехідним від повстанського руху до руху за незалежність дев'яностих років і двотисячних років. Так ми здобули цю свободу слова, розширили рамки цієї свободи. Та ради Бога не, не втратьте її, не втратьте цю свободу, бо це найважливіше, що може бути. Свобода слова. Якщо можна сказати, то можна і змінити.